Вітаю! Сьогодні розберемо одну з ключових тем для Ен Ем Те з історії – ранній залізний вік на території сучасної України. Давайте на хвилинку перенесемось у часі. Уявіть собі українські степи, але за тисячу років до появи Русі. Тут панують грізні вершники, на узбережжі процвітають античні міста, а в повітрі вже відчувається подих великих змін. Так хто ж усе таки панував на українських землях до Київської Русі? І це питання, знаєте, не просто для загального розвитку. Відповідь на нього – це той самий фундамент для розуміння всієї нашої подальшої історії. І, звісно ж, ключ до багатьох тестових завдань на Ен Ем Те. План на сьогодні у нас такий. Спочатку познайомимось із могутніми кочовими імперіями степу. Потім раз і перенесемося на узбережжя Чорного моря до античних греків. Далі побачимо, як усе перевернуло з ніг на голову велике переселення народів. І насамкінець дійдемо до витоків, до наших предків давніх слов'ян. Отже, почнемо з самої основи, із залізного віку. Це період, який визначили нові технології і, звісно, могутні кочові культури, що запанували у степах.
А ось і перший ключовий термін, який треба знати, ну просто як свої п'ять пальців – ранній залізний вік. Це не просто якась назва, це справжня технологічна революція. Залізо було дешевшим і значно міцнішим за бронзу, і воно змінило абсолютно все – від плуга землероба до меча воїна. Запам'ятовуємо дати – від першого тисячоліття до нашої ери до четвертого століття нашої ери.
Ось цю послідовність варто собі закарбувати в пам'яті. Це дуже важливо. Спочатку були кіммерійці, потім їх витіснили скіфи, а на зміну скіфам прийшли сармати. Кіммерійці, скіфи, сармати. Розуміння цієї черговості – це вже половина успіху в цій темі.
Почнемо з кімерійців. Це, увага, перший народ на наших землях, чиє ім'я нам взагалі відоме. І звідки? Прямо зі сторінок Одіссеї Гомера, уявіть собі. Ці іраномовні кочівники були неперевершеними вершниками і, що найголовніше, саме вони першими принесли сюди технологію обробки заліза. Можна сказати, запустили технологічний прогрес у степу.
Але, як це часто буває в історії, ніщо не триває вічно. У сьомому столітті до нашої ери зі Сходу прийшла нова, ще більш потужна сила – скіфи. Вони витіснили своїх попередників, і так почалася нова епоха. Скіфи – це були не просто кочівники, ні, вони створили справжню степову імперію. Їхня військова тактика увійшла в легенди. Тільки вдумайтесь, у п'ятсот тринадцятому році до нашої ери вони розбили величезну армію перського царя Дар'я Першого.
Як? Просто заманюючи її вглиб степу і виснажуючи раптовими нападами. А на піку своєї могутності за царя Атея вони навіть карбували власну монету, а це вже ознака справжньої держави.
Звідки ми все це знаємо? Ну, переважно завдяки археології. Скіфські царі залишили по собі щось неймовірне – грандіозні могили, які ми називаємо курганами. І це не просто пагорби землі, це справжнісінькі скарбниці, такі собі капсули часу, що розповідають нам про їхню культуру, вірування і, звісно, про їхні незліченні багатства.
А ось, ось він, головний скарб скіфів, який треба впізнавати з першого погляду. Легендарна золота пектораль з кургану Товста могила. Просто подивіться на цю філігранну роботу. Тут є все – і сцени з побуту скіфів, і міфологічні істоти, і дикі тварини. Це і є той самий знаменитий скіфський звіриний стиль, неймовірно динамічний, живий і сповнений енергії. Обов'язково запам'ятайте, як вона виглядає. І ще один шедевр, теж обов'язковий для Ен Ем Те. Золотий гребінь із кургану Солоха. Це ж не просто якась прикраса, це ціла батальна сцена, що застигла в золоті. Ми можемо в деталях роздивитися одяг, обладунки, зброю скіфських воїнів. Такі артефакти – це наші вікна в минуле, неймовірно цінні джерела. Ну що, рухаємось далі по хронології. У третьому столітті до нашої ери скіфів витісняють сармати. Вони, до речі, були родичами скіфів, теж іраномовні, але мали свої фішки. Їхньою головною ударною силою була важка кіннота, справжні тогочасні танки. А ще їхнє суспільство вирізнялося надзвичайно високим статусом жінок. Вони були справжніми воїтельками, билися і полювали на рівні з чоловіками.
Але степ – це ще далеко не вся історія. Поки кочовики панували на безкрайніх рівнинах, на узбережжі Чорного моря розгорталася зовсім інша цивілізація. Сюди припливли греки, які принесли з собою демократію, філософію і кам'яну архітектуру. Це була доба великої грецької колонізації.
І тут увага, ключовий термін – колонізація. Дуже важливо розуміти, що це було переважно мирне заселення вільних земель, а не військове завоювання. Місто, яке заснувало колонію, називалося метрополією. І обов'язкова дата для Ен Ем Те, просто must have, восьме-шосте століття до нашої ери.
Давайте подивимось на карту. Що ми тут бачимо? Греки засновували свої міста-поліси виключно на узбережжі. Вони контролювали прибережні території, активно торгували з народами, що жили глибше на континенті, але завойовувати їх не намагалися.
Треба запам'ятати чотири головні грецькі міста на наших землях. Це Ольвія, що розташовувалась біля сучасного Миколаєва, Тіра на місці Білгорода Дністровського, Херсонес на території нинішнього Севастополя і, звісно, Пантікапей – це сучасна Керч, яка згодом стала столицею могутнього Боспорського царства. І ось тут найцікавіше. Ці два світи, кочовий і грецький, не тільки воювали, вони співіснували і активно торгували. Скіфи постачали те, що давала земля – зерно, хутро, мед. Греки, натомість, пропонували продукти своєї цивілізації – вино, оливкову олію, розкішний керамічний посуд і якісну зброю. Це був, по суті, класичний взаємовигідний симбіоз. Але що взагалі змусило греків впертися в таку далечінь? Ну, все доволі прагматично. По-перше, в самій Греції стало забагато людей, а землі замало. Це називається аграрна криза. По-друге, розвинулись торгівля і ремесла, і їм були потрібні нові ринки і ресурси. А північне Причорномор'я з його чорноземами було просто ідеальним варіантом. І запам'ятайте дату цього процесу – восьме-шосте століття до нашої ери. Це важливо. І ось ми підходимо до періоду, який став справжнім переломним моментом і кардинально змінив усю карту Європи. Велике переселення народів. Це був час хаосу, коли старі імперії розсипались як карткові будинки, а на їхніх руїнах поставали нові народи. Дві потужні хвилі завойовників прокотилися нашими землями. Спочатку це були германські племена готів, а за ними прийшли грізні гуни на чолі з легендарним Аттілою. Цей ураган просто змів старий світ. Сарматському пануванню в степу настав кінець, а більшість античних міст на узбережжі були зруйновані.
Але саме з цього хаосу, з попелу Старого світу, на історичну арену виходить нова сила – це слов'яни, предки багатьох сучасних європейських народів і, що найважливіше для нас, наші з вами предки, предки українців.
Ось ця цитата – це, по суті, перше офіційне знайомство зі слов'янами як окремими групами. Готський історик Йордан у шостому столітті пише, що вони відомі під трьома назвами, і ці назви треба запам'ятати. Венеди – це найдавніша така загальна назва, а також анти і склавини, які згодом відіграють ключову роль у нашій історії. У п'ятому-сьомому століттях відбувається просто грандіозний процес – велике розселення слов'ян. Вони займають величезні території, що звільнилися після падіння старих імперій. І саме в цей період формуються три головні гілки слов'янства – південна, західна та, власне, наша, східна.
Погляньте на карту, щоб просто усвідомити масштаб цього руху. Зі своєї прабатьківщини, що орієнтовно знаходилася між річками Вісла та Дніпро, слов'янські племена розходяться в усіх напрямках, закладаючи основи сучасних європейських націй. На відміну від усіх кочових імперій, що змінювали одна одну в степу, слов'яни були осілими землеробами, і саме ця прив'язаність до землі стала фундаментом для абсолютно нового типу цивілізації. Їхнє суспільство було організоване в племена на чолі з князями та їхніми дружинами. Цей устрій, так звана воєнна демократія, поєднував владу лідера з рішеннями народних зборів, закладаючи, по суті, перші підвалини майбутньої державності. І ось, мабуть, найкраща ілюстрація їхнього світогляду – знаменитий Збруцький ідол. Це, по суті, фізичне втілення їхньої складної язичницької космології з головними божествами у триярусному всесвіті.
І наостанок питання, над яким варто подумати. Ранній залізний вік – це ж не просто параграф у підручнику, це не якесь далеке минуле. Скіфські кургани досі мовчки стоять у наших степах. Руїни грецьких міст все ще дихають історією на узбережжі. А наша мова, наші традиції – все це виросло зі слов'янського коріння. Тож питання таке: як уся ця неймовірно складна багатошарова спадщина, від кочовиків, античних городян і до наших пращурів-землеробів, як усе це живе в нас сьогодні? Ось це і є те, що називається глибоким корінням історії.